В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та і серці Києві говоримо просто зараз. Україна вперше відзначає День танкових військ. На Абрамсах, Челенджерах, Леопардах чи навіть на радянських Т-72. Вони надійна броня всього українського народу. Вони завжди готові мужньо прийняти бій і дати відсіч ворогу. Вони не бояться ані бруду, ані небезпеки. Сьогодні своє професійне свято відзначають українські танкісти. Воїнів привітав президент Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, танкові підрозділи були в основі ударного кулаку українського контрнаступу на Харківщині торік. До привітань приєднався й головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Генерал зазначив, повсякчас танкісти виконують бойові завдання в надскладних умовах, а їхній професіоналізм, хоробрість та відданість батьківщині безцінні. А от що має ціну, то це російська система протиповітряної оборони С-400 «Тріумф». Такий комплекс коштує 1 мільярд 200 мільйонів доларів, якщо цілий. А той, що ще вчора стояв під окупованою Євпаторією, вже сьогодні не вартий нічого. Цієї ночі Збройні сили України провели ювелірну операцію з демілітаризації окупантів у Криму. Спочатку безпілотниками знищили радари комплексу. Далі двома ракетами «Нептун» ударили й по самих пускових установках. Таким чином, російський тріумф уже вдруге став свідком тріумфу української ракетної програми. Нагадаю, минулого разу ворожу систему С-400 знищили на мисі Тарханкут 23 серпня. На жаль, є в Україні ще й такі особи, для яких війна лише спосіб наживи. Детективи Бюро економічної безпеки викрили компанію, що завозила в Україну військову амуніцію, начебто на потреби ЗСУ. Насправді ж шоломи і бронежилети продавали через мережу роздрібних магазинів. Під час обшуків вилучили спорядження більш як на 40 мільйонів гривень. Усього ж ділки завезли товару на 100 з лишнім мільйонів. Крім того, ухилилися від сплати податків на 30 мільйонів гривень. А тим часом Віталій Кличко взявся боротися із корупцією у столичній владі. Точніше, з тою корупцією, до якої особисто немає відношення. Міський голова розпорядився створити комісію, яка обере директора антикорупційного департаменту КМДА. Наразі ще невідомо, в яку суму стане платникам податків утримання нового підрозділу адміністрації. Як і немає інформації, коли він почне працювати. Натомість положення про антикорупційний департамент прописані таким чином, що на викриття гучних оборудок чекати не варто. Бо ж департамент не буде незалежним органом. Звільняти і відповідно контролювати його керівника зможе сам міський голова.
А якби новий антикорупційний орган був справжнім, роботи в нього було б достатньо. За даними Нацагентства з питань запобігання корупції, Київщина в топ-5 регіонів із найбільшою кількістю корупціонерів. Із 2019 року в столиці та області до реєстру внесли 1824 особи, що вчинили корупційні злочини. Загалом по Україні це третій результат. Обігнати Київський регіон вдалося Дніпропетровщині та Львівщині. Сподіваємось, в старій Європі Кличку розкажуть, що треба робити з архітектурними пам'ятками свого міста. Правильна відповідь – зберігати їх, а не зносити заради багатоповерхівок. Але в КМДА так не вважають. Профільна комісія Київради не підтримала проєкт про додатковий захист сторічних будівель столиці. Він передбачав поступове впровадження комплексного підходу охорони пам'яток. Під захист мали би потрапити будинки старші за 100 років, які мають історичне значення, але поки що не отримали офіційного статусу пам'ятки. Коли футбольні фанати кажуть, що матч був на висоті, вони мають на увазі дещо інше. На столичній вулиці Вацлава Гавела готуються здати в експлуатацію торгово-розважальний центр, зведений на місці двох спортивних майданчиків. Після протестів громади та кількох кримінальних проваджень до будівельної документації внесли футбольно-тенісні майданчики на даху будівлі. За задумом вони мають компенсувати громаді втрачену спортивну інфраструктуру. Нині на покрівлі ТРЦ вже послали штучну траву і встановили двоє воріт. Із захистом сітка заввишки ледве в 2 метри. Тож тепер під час прогулянок Борщагівкою перехожі ризикують прийняти на голову чийсь пас із висоти третього поверху. Музика для перемоги. У серпні та на початку вересня в європейських містах давали благодійні концерти заслужений артист України Михайло Грицкан та народна артистка Катерина Бужинська. Виступи відбулись в рамках великого благодійного туру «Воля». В Словенії, Хорватії та Чехії артистам вдалося зібрати на потреби Збройних сил України 100 тисяч гривень. Ці кошти вже на рахунку 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», яка виконує бойові завдання в одній із найгарячіших точок на лінії фронту. Долучитися до збору на нашу перемогу можете і ви. Бо вже наступного тижня Михайло Грицкан повертається з додатковими концертами великого благодійного туру «Незламної України Воля». Співак уже зібрав аншлаги в 10 містах України, тож ви можете також долучитися до його концертів, не пропустіть. Ще 3 концерти Михайла Грицкана попереду. Всю інформацію щодо них ви можете знайти на сайті Ukraine World News, і також там можете подивитись, як придбати квитки.
А тим часом вже більш ніж півтора року гуманітарна місія з Великої Британії возить в нашу державу автомобілі швидкої допомоги. А разом із ними медичне обладнання та засоби. Із благодійниками зустрілись представники Верховної Ради та Міністерства охорони здоров'я. Розповіли, чого нині найбільше потребують у гарячих точках.
З початку повномасштабного вторгнення благодійники з Великої Британії допомагають Україні, спеціалізуються на швидких. За більш ніж півтора року привезли в Україну 38 машин, з них 20 передали Міністерству охорони здоров'я. Потреба в такій допомозі рятує життя, кажуть у МОЗі, адже більш ніж 500 машин було повністю втрачено або пошкоджено. Особливу цінність у прифронтових містах мають броньовані авто.
У нас є закупівля 13 броньованих автомобілів, які ми робили. Щоправда, ця закупівля досить складна, тому що це тривалий час на виготовлення і на доставку таких автомобілів, адже вони там виготовляються в Канаді, і ми ще зараз досі очікуємо там вже півроку, поки вони будуть доставлені.
А ось ці три швидкі привезли з Лондона за 3 дні. Алія – співзасновниця благодійної організації. Скільки місій в них було, навіть не рахує. Каже, головне, щоб в Європі не звикали до війни в Україні як до факту.
What we see in Europe at the moment is that many people get used to the fact of war, so-called Ukraine fatigue.
В Європі трохи звикли до того, що в Україні війна. І якщо вони абсолютно звикнуть до цього факту, то є велика вірогідність, що перестануть допомагати.
And I believe that if people get used to this fact, well,
Тоді Україна залишиться одна в цій війні. Ми ж робимо все, щоб об'єднати спільноти й завадити цьому.
Френк, колишній американський дипломат, долучився до команди благодійників. Допомагав перегнати карету швидкої в Україну. Каже, збирав гроші не лише в США, були донори з різних куточків світу.
Idea itself is a very powerful idea, and of course, ambulances, medical support is the right kind of gift, if you will.
Я збирав кошти у своїй альма-матер, пішов до клубів свого університету і попросив про донати серед своїх колишніх однокурсників.
So I went to school, alumni, my old schoolmates, old boys, old clubs, and asked for solicitations, and we
Найменший внесок був у $7, а найбільший у 10 тисяч доларів.
Голова благодійної організації Деніел каже, саме у прифронтові райони спрямована значна частина їхньої допомоги. Херсон, Харківська та Сумська області. Не на першій лінії фронту, але теж рятують життя 3 автомобілі в Одесі та 2 у Львові.
We give ambulances wherever they're needed in Ukraine.
Ми поставляємо швидкі туди, де вони найбільше потрібні.
So that's often the eastern side and many in the southern region, and the region of Kherson, Mykolaiv and other places.
Це Херсон, Миколаїв, південні та східні регіони. Нещодавно ми отримали відеоподяку від лікарів одного з госпіталів. Мені дуже запам'яталася одна фраза: «Врятуйте життя, врятуйте світ».
We recently received a video of thanks from doctors in one hospital.
Розмова у МОЗі завершується спільним фото, а делегація рушає далі. Попереду ще одна важлива зустріч з народними депутатами. Про те, чим донори з різних країн можуть допомогти Україні, говорять із першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації Валерієм Дубілем. Він саме повернувся з поїздки на Донбас. Був у Петропавлівці, Покровську та Торецьку. Каже, там медики працюють у дуже небезпечних умовах. Їздять до пацієнтів навіть під ворожими обстрілами.
Те, що більше все ж таки от потрібно,
Є запити і у військових.
те, що ми їздимо постійно на передову, то якраз запит у військових. Це на броньовані машини, щоб евакувати поранених. А їх же надзвичайно дуже багато.
І такі машини там шкодяться на передовій, вони дуже важливі.
Куди поїдуть ці три швидкі благодійники, вже вирішили. Цього разу у Краматорськ, Куп'янськ і Херсон. І вже спланували наступні поїздки. Із новими автівками приїдуть в Україну в жовтні, листопаді, січні та березні.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.